Доброго вечора, ми з України.
Всім привіт! Сьогодні до нас надійшла полегонько, так ідуть посилки. Так вийшло, що вчора було одне відео, і сьогодні друге. Одна і та сама тема – катушки. Катушки з AliExpress. Цю катушку ніхто не мав навіть і замовляти. Замовили спінінг, додивилися, що він не такий, як то він кастинговий, чи як оце він називається, спінінг. Ну і до нього знайшли недорого теж у суперпропозиціях, здається, катушка. Катушка біля 200 гривень коштує. Ну, на момент продажу коштувало. Ну, я сьогодні теж бачив ці катушки по 230 гривень. Ну, посилання я дам на катушки, але ціни міняються там що 2 години. Треба дивитися і купляти, ну, коли сама менша ціна. Так. Так, ось такий трек номер для продавця. Так. Посилка надійшла новою поштою. Все як по феншую. Так. Ось в такому пакуванні приходить. Ну, то ще й пошта постаралася за пакування. Макс Драг 13,6 кг. Ну, це, певно, різні їх типи. Вага катушки 200 грам. Ну, така тяженька. Ну, тут дубля. Так. Мала бути катушка фірми MEREDITH. Але приходила MEREDITH катушка, ну, в інакшій коробці. Але менше з тим, за таку ціну. І цікава катушка, ну ще треба навчитися, як з ними працювати. Так. Так, скоро буде на розпакуванні ще той спінінг, який замовили, і заради якого замовили цю катушку. Так. Підшипники пише 18,1. Придаточне, як то кажуть, число 7, 2, 1. Так, то ще треба вміти ними якісь шарніри. То ще треба навчитися нею ловити.
Ось така катушечка. Позиціонується як MEREDITH. Ну, кажу, на катушці нема. Немає, ну, назви фірми. На вигляд ніби добротно зроблено. Оце от метал. Це метал. Ну, це пластик, ну і тут, відповідно, досить нормально зроблено. Як буде ловитися, треба тестувати. Нічого не можу сказати. Ось така катушка, я такими не ловив. Не можу сказати. Не можу радити, щоб купляли. Ну, але за таку ціну, кажу, можна придбати і пробувати ловити. Кому цікаво. Ось таке. Ну, як знайду посилання по тій ціні, які я нині бачив, то я залишу. Але ціни міняються раз у 2 години, це точно. От дивіться в суперпропозиціях, або хто купує на AliExpress часто і має монети, то в розділі за монети вони, якщо ви знайшли цю катушку або інший товар, ви йдете до продажу, ну, доходите до купити, але не купляєте, просто вертаєтеся, ну, на головну, заходите в монети і там висвітите цю таку катушку. От тут вже брак, бачите, ну, то вже пошта постаралася загнути. Ну, це можна вигнути, я нічого не кажу, але вже є дефект. І це є метал, загнуло метал, добре, що не пошкодило цілу катушку. Пакування, бачите, сам пакет і коробка. Ну, я думаю, якби не коробка, то би була гірша ситуація. Ну, звісно, фірма, яка в доставки, Нова почта. Від них ще можна і не того сподіватися. Зато ціни в них народні. Так що, всім дякую за увагу. Кому цікавить моє розпакування, підписуйтесь на канал. Буде багато чогось іншого. Так, буде багато інших товарів, будуть і телефони, будуть і ще має бути спінінг до цієї катушки, ну і багато іншої електроніки буде. Так що всім мирного неба і слава Україні!